тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Це були перші роки незалежності України. З приходом Світлани Григорівни цей університет, ну, буквально за десяток років став національним технічним університетом. В тому, що це відбулося, величезна її заслуга. Е, вона провела трансформацію в цьому університеті всієї гуманітарної складової, людської складової, національної складової. Е, працювати з Світланою Григорівною було надзвичайно, надзвичайно цікаво. Вона всіх залучала, хто б оцей, кого вона бачила, кого вона могла, говорила, давайте спільно, давайте разом це все робити. Вона створила прекрасну кафедру українознавства. Їй вдалося ввести в ті навчальні плани для всіх технічних дисциплін, спеціальностей вивчення української літератури. І це для студентів виявилося дуже цікава дисципліна, хоча в школі це вчили, але погляд Світлани Григорівни на українську літературу зовсім змінював е, душу і підходи до літератури. Це був зразок інтелігентної людини, української інтелігентної людини. Вона показала, який має бути український патріотизм, які будуть, які мають підходи, як такого сподвижництва українського.
Тебе мені дарує листопад, а жовте листя пада, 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 печально засинілий тихий сад, така незвична наді мною влада. Твоїх очей і рук і тихих слів, що все змінили і мені навколо, мов серія із кольорових снів, яким судилось збутися ніколи, мов серія із кольорових снів, яким судилось збутися ніколи.
Дев'ять весен тому полинула душа Світлани на ту таємничу зірку, про яку вона писала. Моя душа і зірки Сіріус. Я знаю це, я там була. Лечу туди, як в літо, з вирію.
Зове мене космічна мла, я звідти родом, ритми вічності і чистий звук небесних сфер тривожать душу знаком відчаю, таємним кодом дотепер. Тужавіє зірчастий світ в мені, тривога парус напина від чарівного того імені, правічна туга не мина, тонка межа між знаю і згадую, озвучена тремтінням зір, незримою торкає знадою, бере в полон щемким повір. Я вірю, вірю, віру, вірую, хворіє космосом душа, і знов, як птах, весною з вирію, в прадавню пам'ять поспіша. Наша Світлана Григорівна мала дивовижну здатність створювати навколо себе ауру любові і добра. Її любили всі, і вона любила людей, даруючи кожному частиночку себе.
Відбриніло ім'я твоє, десь відбуло, очужіло, кілометри й час, кілометри й час, суєта, як боліло воно мені, Господи, як же боліло, як без тебе тужила душа крізь літа, крізь літа, крізь літа, золоті вітражі, осеневої сичі розлуки у завіях осінніх зустрілися ми неспроста, неспроста. Простягаю до тебе крізь пам'ять і біль свої руки, світить тиха сльоза крізь літа, крізь літа, крізь літа. Світить тиха сльоза крізь літа, крізь літа, крізь літа.
А в березні, а в березні світає березнево, а в березні, а в березні розвіднюється день. Це в Березні, у березні, ріка співа при березі, ріка співа при березі, березових пісень. Березень, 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 лагідно диха. Тихо так, тихо так, тихо так, тихо так, тихо. Тала вода понад берегом пружно клекоче, тала вода, серце співати так хоче, так хоче, так хоче березневих пісень, березневих пісень. А в березні, а в березні земля весною дихає, а в березні, а в березні синіють небеса, це ж в березні, у березні, очей печаллю тихою взяла мене у березні в полон твоя краса. Березень, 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 лагідно диха. Тихо так, тихо так, тихо так, тихо так, тихо. Тала вода понад берегом пружно клекоче, тала вода, серце співати так хоче, так хоче, так хоче. Березневих пісень, березневих пісень, березневих пісень, березневих пісень. А в березні, а в березні зустрілись ми з тобою, у березні, при березі стояли я і ти, у радісному березні, над синьою водою зустрілись наші долі, зустрілись два світи. Березень, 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 лагідно диха. Тихо так, тихо так, тихо так, тихо так, тихо. Тала вода понад берегом пружно клекоче, тала вода, серце співати так хоче, так хоче, так хоче. Березневих пісень, березневих пісень, березневих пісень, березневих пісень.
Спасибо, Сережа.
Вишневий хміль, душа вишнева, вишневий світ, усе в цвіту, цвітуть дерева, гуде бджола, дзвенить бджола, цілує квіти, і пелюсткова заметіль, як сніг у літі. Вишневий дух, вишневий дим, вишневе свято, і пелюстковий снігопад навколо хати, і ти стоїш уся в цвіту під пелюстками. Ти ждеш мене, я йду, і цвіт над нами. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Вишневий день, вишневий рік, судьба вишнева, вишневий світ, усе в цвіту, цвітуть дерева, гуде бджола, дзвенить струна, цілує душу, і я не можу не співать, і я мушу, мушу, я мушу цей вишневий день запам'ятати, і пелюстковий снігопад навколо хати, і ти стоїш уся в цвіту під пелюстками. Ти ждеш мене, я йду, і цвіт над нами. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Вишневий сад, вишневий хміль, душа вишнева, вишневий світ, усе в цвіту, цвітуть дерева, гуде бджола, дзвенить бджола, цілує квіти, і пелюсткова заметіль, як сніг у літі. Вишневий дух, вишневий дим, вишневе свято, і пелюстковий снігопад навколо хати, і ми стоїмо усі в цвіту під пелюстками, і щастя наше квітне і бринить над нами. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Спасибі за пам'ять. Спасибі, що прийшли, були з нами, і з нами, і Світланою Барабаш.
Спасибо.
Дай Бог вам щастя і любові.
Я хочу представить, я хочу представить Это Лариса Владимировна Гайдай, Даша Ковалец, Валерия Голодюк. Правильно. Это, это ваша студентка. Я с ней знаком. Ну, Виктория Даркина, я вспомнил. Оксана Грабовская. Пожалуйста. И, конечно же, наша несравненная Анна Орлова. Молодцы. Спасибо вам. Люди живут, пока мы их помним. Давайте помнить хороших людей особенно. Спасибо вам. До новых встреч. До свидания.